Вітаю вас! Уряд Юлії Свириденко прийняв рішення, що особи, які вимушено переселені, мають можливість отримати суму до 2 мільйонів гривень, ну, для того, щоб облаштувати життя на новому, так сказати, місці. Але є ряд вимог. Ну, по-перше, в першу чергу це отримують ті, які зазнали проблем, маються на увазі інваліди, або які дійсно були врятовані від російських бомбардувань, російських ракет. Крім того, в першу чергу, звичайно, сім'ї з дітьми. Ну і сім'ї, де є пристарілі люди. До 2 мільйонів. Більше не буде, може бути менше. Знов таки, враховуватись буде матеріальний стан сім'ї і, ну, відповідно, те, що вони хочуть придбати, щоб уже жити на новому місці. Війна на